Вимагають тротуар. Мешканці вулиці Крип'якевича у Коломиї нарікають на небезпечний дорожній рух біля їхніх будинків. Нагадаємо, минулого року там постелили новий асфальт, проте тротуарів немає і досі. А дорожнє покриття, кажуть мешканці, таке вузьке, що двом автівкам складно розминутися.
Христина – мама маленької дитини. Зізнається, пройтися з візочком від будинку до найближчого тротуару кожного разу для неї стрес.
Машини літають з двох боків, з іншого боку постійно припарковані і, чесно, вони злітають на цю бруківку.
Дорогу на вулиці Крип'якевича, це неподалік залізничного вокзалу, застелили асфальтом минулого року, кажуть мешканці.
Ми дякуємо за дорогу, ну, але трошки необдумано це зроблено.
Йдеться насамперед про відсутність умов для пішоходів, нарікають мешканці вулиці Крип'якевича.
Тут неможливо пройти. Їдуть і вантажні машини, і легкові.
Ми думали, що зроблять якусь бруківку або зроблять загороду. Бо тому що по цій стороні завжди машини стоять, постійно масово. Це є двосторонній рух. Вони не мають де роз'їхатися, дитина чи людина йде, і вони їдуть на тебе, напрям, просто на тебе. Ти куди лізти, в корчі? Зараз почнеться шкільний сезон. Всі будуть йти до автобуса, чи навіть в магазин дитині потрібно, як іти? Це дуже опасно пускати дітей сюди.
Тут класти або лежачі поліцейські, або обмеження руху, або зробити односторонній рух.
На цій дорозі складно розминутись двом автівкам, а ще й постійно припарковані на узбіччях автомобілі в рази погіршують ситуацію на дорозі, каже мешканка вулиці Крип'якевича пані Оксана.
Тут немає 2,75 для розминання двох машин. Плюс зробили узбіччя для паркування.
А ще, кажуть люди, асфальт уже почав руйнуватися, а паркомісця, які облаштували для свого транспорту мешканці будинків, лишень дощ перетворюється на озера.
Якщо ми навіть зараз власноруч це підсипемо тут, значить вся вода буде падати під будинки і в підвали. Ну, ми б такого не хотіли.
Люди кажуть, звертались до міського голови, та поки на їхні прохання розширити вулицю, облаштувати тротуар та упорядкувати дорожній рух не відреагували. Якщо ситуація не зміниться, кажуть, діятимуть рішуче.
Якщо це не зроблять, ми перекриваємо там дорогу. Я тут живу 32 роки. Дороги тут ніколи не було. З початку цього року відкрили цю дорогу, зробили. Ми перекриємо шпали, тут у нас є. І дорога буде так, як було до цього.
Поточний ремонт цієї дороги відбувся у грудні 2022 року. Коментує ситуацію телефоном керівник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Він каже, благоустрій цієї дороги планують продовжити найближчим часом.
Поточним ремонтом було відремонтовано дорожнє покриття, оскільки воно взагалі в незадовільному стані перебувало стосовно ширини дорожнього покриття. Там є суміжник, а суміжник – це є Укрзалізниця. І ми вирішуємо питання збільшення проїжджої частини, а також в планах до кінця року зробити односторонній тротуар. Стосовно знаків і все інше, все там встановлено, і просто треба водіям всім дотримуватися правил дорожнього руху і все, і швидкості, і все буде в порядку.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.